Ще з хороших варіантів Samsung A п'ятдесят, ціна дві тисячі шістсот п'ятдесят, має потертості по задній кришці, голубий колір досить непоганий по стану. Так, телефон працює все добре, Type-C роз'єм тут. По екрану нюансів немає ніяких, все працює, показує гарненько. Можемо за додаткову плату поклеїти захисне скло. Так, повністю чистий, без різних аккаунтів. А п'ятдесят, десятий Android встановлений. По пам'яті чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Телефон повністю протестований, перевірений. Акумулятор буде тримати досить непогано. Зараз покажу ще камера. Тут доволі гарна камера. Ось така доволі непогана камера в цих модельках. В комплекті йде телефон та зарядний шнур Type-C. Якщо вас цікавить ця модель або якась інакша, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал або інстаграм. Кому де зручніше, приймаємо замовлення скрізь.